Відкриваємо сезон в Arden Palace. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Дональд Трамп, як повідомляє Clash Report, заявив журналістам, він, нагадаю, в Саудівській Аравії перебуває, що він збирається зустрітися з російським диктатором Путіним. Щільний графік навіть не завадить йому цього зробити, щоб врятувати життя. Говорять помічник Путіна Юра Ушаков, який, можливо, буде в складі переговорної делегації, за повідомленнями Washington Post, що насправді вони ж розуміють, росіяни і Путін, що в Трампа там графік зайнятий в Саудівській Аравії, ну, на Близькому Сході, він не може і не може зустрітися. Ну, щось дуже розмито, бо російські помийки ще кажуть, а от якби вони точно знали, що буде Трамп, то і приїхав би Путін. Та так як? Як цей пазл скласти? Може, Трампу таки би вартувало приїхати?
Це не наші проблеми. Давайте, це не наші проблеми. Суєту, знаєте, тактика гранати в сортирі спрацювала, знаєте. От тепер нехай самі бігають і відмиваються, які зроблені. Їм сказали, готові, приїжджаємо, забезпечте тепер явку цього кренделя. Як ви це будете робити? Це проблеми не наші, ви повинні розуміти. А тих, хто це все затіяв. Давайте хронологію згадаємо. З ними що говорили? Приїжджали оці європейці, там махали шашками, що ай-яй-яй, давайте, щоб перемир'я було 30-денне. Позвонили Трампу, начебто погодились. 30-денне немає, вибіжав Путін, значить, десь припекло. Вибіжав, почав щось там белькотати, говорить, давайте 15 числа будемо зустрічатися. Ну, мається на увазі, що я знову привезу цю сумну Лаврова, які будуть ржати, поїдаючи овес, розповідаючи про те, що Україна повинна скоротити армію, вийти з чотирьох своїх регіонів, припинити брати західну зброю, припинити мобілізацію. Ось Трамп раптом вирішив змінити риторику і сказав: добре, зустрічаємося без перемир'я. Ну, нехай зустрічаються. Зеленський сказав: добре, давайте з Путіним. От, і тут почалася суєта. А далі це їхні проблеми. Вони ж тепер будуть викручуватись, крутитися, як вони будуть виглядати, якщо не все буде. Тому що тепер вже відповідати за свої слова треба. Ви ж там ультиматум оголошували, так? Кричали, що ай-яй-яй буде, санкції, ніхто вас ніхто не просив так говорити. А ви тепер самі будете виглядати трещітками, балаболками. Ну, так що, знаєте, як цитуючи цей мем, мені нравиться, як вони всі бігають, суетяться.
Так,
Пожежники навколо і все інше. Ну от і бігайте тепер. Це ж не наші проблеми, не наші проблеми.
ну да, за що говориш, треба відповідати, як би мовити, з ініціативи свої також, бо це ж не так просто повітрям потрусити. Водночас говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, що ми готові до будь-якого формату переговорів з Росією, але умова є одна для цього – повне припинення вогню. Припинення вогню немає, удари по Сумах ми сьогодні бачимо чергові.
Да, ну, да, правильно.
Так тоді нам не говорити завтра ні з ким, чи як? Ну, для чого?
Ні, ну ще раз дивіться, знову таки, давайте так. Явку Путіна не забезпечили?
Ні.
Не забезпечили.
Так.
Так, вам що, вам нарізали завдань? Нарізали, ви не забезпечили. Значить, ви нічого не можете, то в тому числі. Путін не хоче миру. Так що наступний крок, відповідайте за свої слова, давайте зброю і давайте рухайтесь в правильному напрямку, або там посилюйте там пекельні санкції, про які ви говорите. Так що ви повинні рухатись. А знову таки, а чого умова 30-денна? Тому що з вами, з американцями про це говорили не під час зустрічі з Саудівською Аравією. А чого це ви на ходу починаєте міняти умови? Що без припинення вогню давайте десь про щось домовлятися. Чого ви це так слухаєте, що говорить Путін? Це ви ж слухаєте, значить це ваша проблема, а не наша проблема.
Да, 1001%. Ну, я теж так думаю, що завтра ми нічого конкретно результативного не побачимо. Ну, злітали і злітали, що ж, і теж не проти. Питання є, які турбують всі ці війни і папу римського, значить, нового, Лева XIV. Він каже, треба всім сідати, очі в очі дивитися, говорити і домовлятися. От дивіться, ще одна сторона перемовник. Як вам така ініціатива?
Ой, ну слухайте, там посередників і так купа, вагон і маленька тележка, те, що він там говорить, це дуже добре. Ну, папа римський, у нього робота така. Там є де з ким перемовлятися, там посередників і так дуже багато. І ОАЕ, і Катар, і Саудівська Аравія, і Туреччина, і багато хто інший. Ну, Бразилія вон вискочила, виявляється, він як гупне ногою, що може і Путіна привезти. Ну так привозь, що ти така скромна людина. От, і так далі. Тому, знову таки, Україна правильний хід зробила, І тепер чекаємо, як вони всі показують, як вони вивертаються, що там ніхто нічого не може. Ну, знову таки, тут залежить все від Китаю. Якщо Китай в дійсності скаже робити, то це буде зроблено. Якщо не скаже робити і не підкріпиться конкретними діями, то він нічого робити не буде. Ну, я взагалі, знаєте, як продовжую говорити, що поки Путін буде при владі, ну, війна буде тривати в тому чи іншому форматі. Я не вірю, тому що це особиста його війна.
Да.
Це питання не тільки його політичного виживання, фізичного виживання.
Говорячи про посередників, президент США Дональд Трамп під час зустрічі з еміром Катару Тамімом ібн Хамад Аль-Тані говорить про те, що, по-перше, хороші новини для України можуть з'явитися сьогодні, завтра або післязавтра. Ну, в принципі, непогано, в нього завжди такі вектори ці часові трохи змазані чомусь, але є. Але каже, що Катар допомагає Вашингтону в регулюванні різних конфліктів, зокрема російсько-української війни. Ну, тут, напевно, вкладається щодо обміну заручників, я так розумію. Водночас ось там цей Льоня Слуцький з Російської Федерації, очільник їхньої ЛДПР, говорить про те, що питання обміну заручників всіх на всіх таки може дійсно бути таким тим, що вирішиться в Стамбулі, чи де там будуть перемовини на території Туреччини, власне. Але, каже Слуцький, не треба забувати про воєнні злочини українців, як вони це артикулюють. Ну, може, хоч по цьому, по якихось конкретних пунктах вдасться досягти домовленостей.
Ну, давайте, ну, можливо, це може бути, але ж все рівно тиснуть на припинення вогню. Тут теж головне, щоб далі щось говорити. Але ж Путін цього не хоче робити. Вигадує там нові, і тут виявляється, що вони злочинці, що вони там когось посадили, засудивши. Ну, це нонсенс, який вони тільки росіяни могли вигадати, судити солдат іншої країни за захист своєї країни. Ну, абсолютний маразм, цинізм, ну, ніхто в світі до такого не додумався. Знаєте, навіть коли американці брали полонених німців, ну, під час Другої світової війни, ну, було чітке розуміння, там, що люди виконують наказ, захищаючи свою країну. І, наприклад, і питань до солдат, які виконують накази, так, взагалі ніколи ні в житті нікого не виникало. Оскільки вони, ну, справедливо діють, вони захищають свою країну. Коли ви починаєте вигадувати строки азовцям чи іншим за те, що вони воювали, захищали свою країну, ну, дна, ну, просто, ну, не можна бачити. Цей маразм тільки росіяни могли вигадати.
Вони, да, як вони дістали вже, чесне, чесне слово. Ну, але поки живе Путін, то теж погоджуюся. На жаль, ми маємо справу з ними. Війну вони проти нас ведуть і не припиняють. Будемо боротися, що нам тут робити. Так, рухаємося до саміту НАТО, бо ми до нього, очевидно, не порухаємося. Сполучені Штати виступають проти запрошення президента України на саміт НАТО в Гаазі, ще прикметно там, де має сидіти Путін. Взагалі, 24 червня він буде, і про це повідомляє АНСА, посилаючись на дипломатичні джерела союзників. Каже, що заявки зараз на участь будуть направлені тільки азійським партнерам: Японія, Южна, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. А що це таке? Це нам уже що взагалі показати, що нам там зараз не місце? Чого нас не покликати, не поговорити про обороноздатність, підвищення внесків оборони з тих же країн НАТО, бо ми і зараз їх захищаємо, щоб на їхніх кордонах не стояли росіяни.
Ну, давайте так. Я б не робив великої драми від того, що відбувається запрошена зброя США йде.
Де?
Це головне. А те, що там якісь вони ритуальні танці з бубнами роблять, щось роблять, ну, це не повинно нас турбувати. Ми, знаєте, якось так хапаємося за то НАТО, начебто воно існує. Так? Це раз. Було прибуття, очевидно, що НАТО трансформується все ж таки, воно частину функції НАТО буде брати на себе, є, що вже відбувається. Вибудовуються нові формати вибудови безпеки Європи без цього колгоспу з елементами польського парламенту 1772 року перед розподілом Польщі. Коли купа незрозумілих магнатів мали так зване ліберіум вето і могли заблокувати будь-яку діяльність. Ознакою цього є, наприклад, підписання договору двостороннього між французами та поляками. Це фактично вибудовування на двосторонніх договорах. І це дуже і дієво без різних Орбанів, Фіца та іншої незрозумілої публіки, які чомусь досі перебувають в НАТО та ЄС. І далі, ну, були присутні, те, коли приїхав прем'єр Британії, президент Франції та канцлер Німеччини та Туск, ну, прем'єр-міністр Польщі і Україна, це фактично є нове НАТО, яке вибудовується, і це вісь, яка буде будуватися і будується з зовсім інших принципів, так, двосторонніх договорів. Я б на НАТО, знаєте, не робив акцент, тому що, знаєте, ми так, я думаю, що українці, знаєте, досі якісь мріями займаються замість конкретної роботи. Запитайте країни Балтії, чи вірять вони в існування НАТО, чи поляків, чи вірять вони в існування НАТО і п'ятої статті. У них все підписано, вони скрізь, вони там будуть присутні. Так чи робить їх більш захищеними? Це поки що велике питання. Тому я б не драматизував. Якщо дадуть там, дають Петріоти, дають атакамси, ну слухайте, можуть не запрошувати, якщо це умова отримання цієї зброї конкретні, то нехай не запрошують. Слухайте, контакти по лінії НАТО і так можуть відбуватися в Гаазі, з американцями, не з американцями. То все пил. Коли ти стаєш сильнішим, сам виробляєш зброю, маєш ракети там великої дальності, до тебе всі прибіжать і так дружити. Тому що ти сильний. З сильними завжди хочуть дружити, тому що є основою, тому що сильні можуть тобі теж допомогти.